Богу, церква. Наш Бог великий, чудний, утішитель, вічний, святий, Бог зціляючий, щит і спокій. Це я зараз, душа моя величає Господа, єдинодушно з церквою Господа Ісуса Христа піднімаємось над тим всім, що відбувається в цьому світі, який проходить. Церква – це епісінагога. Це те духовне зібрання. Тілом ми тут. Але духом ми з Господом Ісусом Христом, під главенством Господа Ісуса Христа, який над тими всіма начальствами і властями темряви, які впливають ще на цей світ і на непокірних Господу. Але коли ми роздумуємо, що ми під главенством Ісуса Христа над цим всім, да, наше тіло, яке є засобом пересування в цьому видимому світі, воно тут. Але духом ми там. І ми дивимося зверху вниз. І ця епісинагога, влада Господня, адміністрація Господа Ісуса Христа у цьому світі. Вона світить, вона осоляє. Слово мало бути інше, але воно йде зараз приободрить церкву, щоб ми піднялися в дусі. Хто ми? Перший день, коли я повернулася, ті самі слова були. Ми маємо постійно роздумувати про те, хто ми. Церква наречена, духовні, діти Бога живого і святого. Може не стать тата, може не стать мами. Це саме пережила. Але одного дня мені Господь відкрив, я твій батько. Був, є і буду. І кожному з нас відкрив. Нам тільки треба постійно про це роздумувати. Моє таке свідоцтво, постараюсь коротко, на цьому тижні, да? Я вже говорила братям, пастору. Коли ти у відносинах з церквою, з людьми, з спільнотою, яка має розуміння, хто ми, незважаючи на те, що відбувається в видимому світі. Ми ж коли разом зараз збираємося, Skyniya Lyubovi Istyny, хто в скинії присутній? Присутній Бог, Його слава. Слава Божа – це присутність Божа. Присутність Божа. Ми храм Ісуса, новий храм.
Слава нового храма, не того ветхого. Живе каміння, де присутня слава. Що ця слава робить? Минулий раз я без будь-яких активностей, участі в служінні побула тут, да? Але молитви йдуть за мене, за мій дім, за мого сина. Я ж жду змін в сина, да? А Господь прийшов до мене. Черговий конфлікт, він вже в нас місяць, считай день у день, хто знає, як жити з залежною людиною. А я ж постійно хочу йому попроповідувати, розложити по порядку, що ти зробив, і які наслідки, якщо ти знов зробиш, які наслідки. А ти дивися, 70 квадратів двоповерхової хати, а ми живемо на стройці і взагалі. А мама стільки заробляє і тобі реабілітацію вже 3 роки зробила, а в тебе ще результату немає, і ти кажеш, от у мене знов долги. Це кожен день. Бо поки я була в Німеччині, він мене трошки менше доставав, а тепер я тут, це кожен день. І я думаю, Господь, а я чую, у мене серце вже знову обірвалося. Розумієте, коли ми угашаємо Духа Святого, ми це можемо. От я починаю його судити, навіть якщо не говорю, то наслідки для нас обох. Я угасила Духа Святого. Як це я така помазана, у мене стільки дарів, я других людей з депресії витаскую. Що в мене серце обірвалося? Що знову ревматичні прояви, розумієте? Ну, та, що спадкова хвороба, я свідчила. Що знову? Я приходжу на цю кухню, яка вже пару років в стадії ремонту. Ще мені це додає цей антуражу, да? Мені Бог дав заробляти великі гроші. Я б з цієї стройки зробила плялічку. Це моя мрія людей на реабілітацію віруючих навіть на кілька днів приймати. Я знаю, як з ними працювати, як відновлювати тих, які ушли з церкви. Я про це мрію. І я така дивлюсь, а де результат? Як я могла дияволу дати місце і взагалі він далі розоряє мене, Ваську і взагалі. Я сижу у цьому конфузі. Господь, на мені зараз смуток смертельний. Це не смуток якийсь такий перед Богом, благовоління, да? Я вже в війні з сином. Ну, не обов'язково русского ненавидить. Тут перед тобою є товариш. А я кажу, Господь, все, я угасила Духа Святого. Показуй мені стан мого серця, як мені з цього вигрібати, бо я чувствую, що можна вже вмерти від цього всього. Просто відключитися і все. А це ж ще ж не мій час. Я ще не все для Царства Божого зробила.
І мені Господь говорить на цій кухні: боль і горіч обіди. А вона вже отака вже повністю, да? Це не чужа людина, це близька. Ми всі знаємо, що таке предательство. Близьких людей, близьких друзів. Особливо, чим боляче предательство? Комусь слово йде, да? Я знаю по собі. Якщо я у відносини інвестувала свої почуття, допомогу, піклування, чи це родич, чи це друг, чи це сестра віруюча, яку витаскувала з долгів, з депресії, а потім вона іщезла. Ми щось інвестуємо в дорогі нам відносини, а нас потім хлоп і предають. Предають, созвучно продають. Боляче. Горіч обіди приходить, боль є. І оце стан мого незадоволення, стільки праці, стільки інвестицій, стільки стреса, переживань, стільки молитов. І я бачу, а нічого. Ще більша агресія, да? Причому людина, яка залежна, вона починає переступати межі, вона починає тебе як особистість принижувати, а це вже все. І Господь каже, віддай біль і цю горіч обіди. Я достаю вино, я достаю лаваш. І я чую, я починаю молитися, я кажу, я віддаю тобі. Комусь це зараз серйозний приклад. Не тащить, не спасать себе, того, кого спасаєш, вирулювати ситуацію, вимолювати ще щось. Подивись на своє серце. Вже є обіда і боль. Бо це відносини, в які інвестовані. Неважно, син, чоловік, жінка, близький друг, хто там ще, з церкви близькі друзі, теж буває. Я кажу, Господь, я тобі це все віддаю. І з грудей піднімається такий ком, що він аж давить на горло. Виходить. Я ж здивована була, що це так накопитилось? Я ж вроді правильно молилась і все провозглашала. І мені приходить думка. Я глянула на рубіновий колір вина. І зразу, знаєте, така пророча асоціація. Рубін, Рубен. З єврита. Рубен, дивись на сина. Мені Бог говорить, не на свого, який приніс цю боль і горіч. Дивись на сина, не того, який ото.
По-людськи, да? Дивись на Сина Божого. Наш фокус, церква. Зараз у всіх є випробування. В реальному світі ситуації дуже цікаві. Але Господь говорить: дивись на Сина. Фокус, куди ми дивимося? Якщо я задивляюсь на свого сина і все, що відбувається, все, потухла. І віри нема, і нічого нема, і вже нічого не хочеться. Коли я дивлюсь на Сина Божого, і далі Господь почав до мене говорити і вчора, і сьогодні. І я не підслуховувала брата Юрія, но пастир свідок. Про кожане одежди я говорила перед служінням. <laughs> Один дух. Господь підказує, в правильному напрямку рухаємося. Куди наша ідентифікація? І при будь-яких обставинах, війна, скорб, по маминій лінії кількох родичів уже немає, троє, це близькі люди. Тут свій не на війні, ну таке чудить, що... І Господь говорить, ідентифікація. Хто я? Я сижу на тій кухні, і Дух Святий починає мене витаскувати. Я твоя дочка, Господь. Народжена не від тіла, не від крові, а від Духа Святого, по причині крові Твого Сина. Кожному з нас, коли накриває, а воно накриває, бо Україна зараз під атмосферою траурного смутку. Він скрізь фонить, з тих фотографій, з тих прапорів, з усього. Бо він є. Це траурний смуток, це трансляція певного духа. Дух Святий приносить утішення і радість. Моя бабця без війни похоронила з 5 дітей 4, трьох дорослих синів дуби. Але вона була хористом, віруюча людина, померла за читанням Євангелії. Вона постійно була у хвалі. І навіть коли похоронила синів, вона зразу йшла на служіння, на літургію і хвалоспіви від початку до кінця. Казали, як вона співала вірою, в людей мурашки йшли по шкірі. Тобто хвала Господу, хвала Сину Божому її витягнула з траурного состояння. Війни не було, а це ще гірше. Бо якби була війна, понятно, ну так як в 40-х її брати померли, чоловік перший помер, понятно, війна. А то війни не було, гріх знищив молодих гарних синів. Але хвала Богу, сину, на якого вона дивилася. Я теж її вихованка. Вона мене в 70 років, мені було 10, прийняла, виховала. Це вона була прикладом богопізнання і віри в Бога.
Ситуації є в кожного з нас в цьому видимому світі. Меседж «Дивись на сина». І сьогодні Господь, я їду з Острога на Рівне, а Господь каже, те, що я, і брат говорив, знаєш, коли Адам з Євою згрішили, Господь на них надів шкіряні одежі, і вони ушли в плотське прокляте життя на цій землі, до обітниці, яка звершиться. Далі приходить Син Божий, не від сімені чоловічого, а від Духа Святого. Син, він говорив про себе, я син людський, бо має тіло людини. Але в ньому, на відміну від падших людей, нащадків Адама, був образ Божий. Далі про ціну кожен собі нагадуйте, коли у вас утиск, те, що мені Господь, як мене витащив, нагадуй про ціну твою. Що Син Божий, як написано в Ісаї, що його вид не був похожий на вид людський. Ми бачили фільм Мела Гібсона «Страсті Христові», це приблизно так. Но там ще було видно, що це людина. А Ісая нам говорить, там не було видно, що це людина. От кожен з нас, брат, сестра, уяви, що в тебе така висока ціна заплачена за твою душу. Для того, щоб образ Сина Божого в тобі відобразився, що Син людський, святий, не був схожий на людину. Як багато людей були вражені, побачивши спотворену зовнішність його і постать, що й людиною її важко визнати. Уявіть месиво. Було важко визнати за людину. Син Божий пішов на те, щоб з нього зняли шкіру. І навіть образу не було, ні людського ніякого. Для того, щоб ти і я, які прийняли Його, і яким Він дав владу народитися як діти Божі, отримали образ Його славний. Образ Його слави, слави Божої, слави Сина. Кожен Коли ми задумуємось, хто ми перед Богом відроджені, є оця суєта, є випробовування, все. Але коли ми зупиняємось, і кожен з нас говорить: я син, я дочка Божа, в мені образ Сина Божого, тому що з Ісусом Христом ми кожен нове творіння, з'єднані з Ісусом Христом. І це не той Адам, який в кожаних одежах. Тепер ми до Батька приходимо в Ісусі Христі, в славі Сина. І ми більше не голі. І нема стида, і нема вини. Але про що ми роздумуємо? І як ми в цьому видимому світі себе ідентифікуємо? Хто ми? Якщо я людина і мама сина, в якого проблеми, і я дивлюсь на те, що це возросло, ну то все, капець всім. Але якщо я дочка Божа, і незалежно, чия я дочка, які в мене травми від розлучення моїх батьків, ранньої смерті батька, отверження, не буду називати імена. Як моє життя вийшло, який зараз син. Я не дивлюсь на це. Мене Господь пробудив своєю любов'ю і сказав: ти дочь. Або син. Все в цьому світі пройде. Бізнес, заробітки, діти, всі відносини пройдуть. Єдині, незмінні відносини. Син і дочка Бога живого і святого. Я думаю, Адам і Єва були в славі до того, як вони коснулися того, що не треба було. І коли прийшов Ісус і пішов на гору преображення, Ісус показав, що це таке бути Сином Божим. Лик преобразився і одежа стала. Це те, що нам належить, ми до цього йдемо. Я так роздумую, коли я читаю Писання. Ми до того йдемо. Петро показав, що таке жити славою Божою. Він ішов, ішов, і каліки піднімалися. Це те, до чого ми йдемо. Але головне отут. Яка моя ідентифікація? Я належу Царству Божому? Так. Я одного разу, коли мені в Рівному поставили діагноз онкологія, одного разу я сиділа в лікаря на прийомі і співала: я одного разу вернуся додому і почую його слова: чекав я тебе. Бо вона питала, що я буду робити, у мене куча родичів від онко померла. А я кажу, зараз заспіваю, що я буду робити. Я одного разу вернуся додому і почую його слова. Я тебе чекав.
Якщо я вернусь додому, то я тут в гостях. І Бог так захотів, щоб я родилась в Україні, щоб я жила серед цього змученого народу, щоб я знала його трагічну історію, моя родина куча побитих за Україну і так далі. Но не таку, як зараз. Вони про іншу мріяли. Це інша історія, людська. Але знаючи травми цього народу, він захотів, щоб я родилась тут і несла людям Царство Боже і ідентифікацію, що таке бути дочкою і сином Божим, і славою Божою, а не тим тлінням, з яким люди народжуються в цей світ. Не законом гріха і смерті, а славою воскреслого Господа Ісуса Христа, через яку я і ти, брат, сестра, діти Бога живого і святого. І це істина, яка перемагає. Все пройдемо. Дома, поля, бізнеса, відносини, все пройдемо. Один він вірний. І ще один такий приклад, який Господь просто в дорозі на Рівне. Оце все. Знаєте, приклад мужа віри. Я восхищаюсь Першоапостольською церквою. Я туди хочу возрости. Не просто в те, що я належу певній деномінації, хрещена, маю Духа Святого, дари Духа Святого, рухаюсь, впливаю цим служінням на життя інших людей. Окей, все класно. Але в нас є приклад. Першоапостольська церква, лідери релігійні, іудейські, беруть Степана, предоставляють йому звинувачення. Він їм теж по писанню все виясняє. Але його цінність, да? Він би міг там якось викрутитися, піти їм назустріч, сказав, я нічого такого проти Мойсея чи закону не говорив. Але він був радикальний, для нього цінність була не оце видиме тимчасове, а Господь, Його слава, Його любов. Його вірність і любов до Господа перевищили цінності тимчасового світу. І що ми читаємо? Що юдейські лідери були розлючені, коли Степан сказав, я говорив вам про праведника, якого ви недавно вбили. Скриготіли вони зубами на Степана, але він, сповнений Духа Святого, підвів очі до неба і побачив Божу славу Ісуса. Не тих, хто видимі, дивись на Сина. Є ситуація, тебе зараз вб'ють. Але він відстоював істину.
Побачив Божу славу й Ісуса, який стояв праворуч від Бога. Один проповідник казав, ну, ми знаємо, що Ісус вознісся і сів праворуч Отця. А він каже, ви замітили, а тут Ісус стояв. Ісус встав. Ну, це так брат проповідник вважав. Почтіть подвиг Стефана. Чогось він аж встав, Ісус. Степан бачить відкрите небо, духовний світ, який для нього реальніший за те, що відбувається. Ісус встав, стояв, коли Степана збирались вбивати. А Степан стояв в істині, не боячись смерті фізичної. І сказав Степан: послухайте, я бачу, як розкрилися небеса. Я бачу Сина Людського, він стоїть праворуч від Бога. У відповідь на ці слова вони закричали у гніві, позатуляли вуха, щоб не чути його. Потім усі разом кинулися на Степана, витягли його за місто і почали закидувати каміння. А свідки покладали плащі свої до ніг юнака, якого звали Савло. Син Степан, істинний син Божий, для якого був відкритий світ. І те, що він бачив, для нього було значно цінніше, ніж те, що відбувалося у видимому світі. Коли нас тисне щось з цього світу, темрява, депресія, смуток, розчарування в тому, що відбувається зараз, на всіх тисне. В основному те, що стосується карману. Піднімаємо наші очі до Сина і згадуємо про свою ціну. І хто дав себе обезобразить для того, щоб в кожному з нас відобразився образ Божий. Слава Богу живому і святому. Амінь.